Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Дві години тому назад у нас така біда трапилася, такий пройшов буревій, ураган, град з куряче яйце. Поперебивало надвоє помідори, ось попригинало до землі. Ось всі помідорчики ось отакі. Всі, бачите, всі стоять. Страшне, що було, у людей по дахи, шифер летів, дерева, перегорожені дороги. Страшне, у нас такого дуже давно не було. Два роки тому назад, у цю пору четвертого червня на Троїцю, у нас був сильний мороз. Все померзло. В цьому році ось така картина. Все дуже жаль помідорів, дуже біля них стільки ходила. Ось, бачите, і скрізь, скрізь просто лежать верхушки. Оце такий буревій у нас пройшов. Звичайно, це можна поправимо, але все одно жалко, що стільки було вкладено праці, стільки було труда, стільки треба було виходити біля них. Тепер трапилася така біда. Людей взагалі ось лежать усі, всі ось позломувані. Знову починається сильний дощ. Покашлатила огірки, треба тікати. Ось верхушки троянд позбивало, а навіть, а ось далі троянда, то взагалі занеслося її аж он куди повністю зламало. Ось така у нас ситуація. Зараз дорогу у нас перегородили, впали ялини на людські забори, на людські веранду. Зараз працюють, розчищають дорогу. Одним словом, у нас стихійне лихо.